Сьогодні ми підбиваємо підсумки непростого, але важливого року для нашої громади. З якими труднощами стикався Миргород, яких успіхів досяг та що планує на майбутнє. Сьогодні поговоримо про це з миргородським міським головою Сергієм Соломахою. Сергій Павлович, добрий день. На вашу думку, чи вдалося реалізувати цілі, які були поставлені на поточний рік?
Добрий день. Ну, я думаю, що максимально вдалося реалізувати цілі, виконані всі програми, які передбачені на, були на двадцять четвертий рік. В основному це соціальні програми. В першу чергу кошти бюджету в минулому році були направлені на соціальні питання, пов'язані з освітою, медициною, соціальним захистом. Менше коштів були направлені на різні ремонти, капітальні ремонти. Багато коштів також направилось на допомогу Збройним силам України. Вдалося, не вдалося. Сьогодні ми з вами записуємо це інтерв'ю в ситуації, коли масований, масована атака з боку ворога йде на наші енергооб'єкти. І відключені світло на котельнях, відключено світло на водозаборах, тому що великі скачки напруги. І, ну, фактично так ми проживали цілий рік в такій ситуації, але я думаю, що ті служби, які відповідають за життєдіяльність міста, вони відпрацювали, нормально працюють. І зараз, я думаю, ця аварія, ця аварія буде також усунута.
В цілому, як розвивалася економіка Миргорода у дві тисячі двадцять четвертому році?
Економіка приблизно була на тому самому рівні, що і в двадцять третьому, двадцять другому, двадцять третьому році. На місці підприємств, які закривалися, це малий або середній бізнес, кілька підприємців закривалися, то утворювалися інші робочі місця, утворили інші приватні підприємці, відкривали свій бізнес. Стосовно великих підприємств, вони працювали, ну, в звичному режимі. На жаль, безпекова ситуація не дає можливість те, щоб до нас переїхав переміщений бізнес, якийсь великий бізнес. І, але ті підприємства, які були на, на території громади, вони працювали і, ну, платили в бюджет, забезпечили роботу наших жителів, допомагали Збройним силам. Тобто, ну, звичайний режим, який в військовий час був, який останні два роки.
А чи вдалося залучити фінансування з боку держави чи інших міжнародних організацій для розвитку громади?
В даній ситуації, коли міського бюджету е, замало для е, виконання тих програм, проєктів і робіт, які заплановані були. То ми досить широко залучали міжнародних партнерів. Це і фінансова допомога, і конкретна матеріальна якась допомога в вигляді обладнання. Це самі різні сфери, і в соціальній сфері, і по теплозабезпеченню, от, когенераційні установки, і зараз, от сьогодні буквально надійде одна когенераційна установка, а всього їх буде там чотири, і котельня буде також, міні-котельня. В інших галузях також максимально в освіті, в медицині максимально залучались міжнародні кошти і обладнання. З державного бюджету планувалось, тільки розпочали роботу по двох об'єктах, це по лікарні, по поліклініці. Роботи тільки, тільки почали на самій початковій стадії. Я думаю, що кошти там невеликі залучені були. Я думаю, що основна робота буде зроблена у двадцять п'ятому році, і там вже були залучені кошти з державного бюджету, але кошти також міжнародних фінансових інституцій, які просто проходять через державний бюджет.
Зараз ми кожному своєму дню завдячуємо Збройним силам України. Чи якось Миргородська громада підтримує З С У та чи були нові ініціативи, які спрямовані на підтримку родин військовослужбовців?
Ті військові частини, які мають відношення до нашої громади, за їхнім першим же запитом ми надавали кошти, надавали обладнання, те, те, що потрібно. Також допомагали військовим частинам, які, будемо так говорити, не мають прямого відношення до нашої громади, але це було разове по, за всі, по всіх зверненнях, разова допомога на початку року. Фактично всі, які звернення були, ми забезпечили. Так само плануємо і на початку наступного року. Тобто військові частини, які у нас дислокуються, ми їм постійно допомагаємо, тільки за їхнім, за їхнім однозначно зверненням. Допомога військовослужбовцям, членам їх сімей, допомога сім'ям загиблих. Для цього прийнята програма у міській раді, програма, яка працює вже третій рік. Це допомога і фінансова допомога, це допомога в оздоровленні, допомога в реабілітації. Тобто діє програма, там ну, на той рік освоєно на підтримку десь близько десяти мільйонів. І дещо вища сума коштів закладена вже на наступний двадцять п'ятий рік.
М, Також, незважаючи на досить таку складну безпекову ситуацію в Миргородській громаді, все одно до нас приїхало багато внутрішньо переміщених осіб. Чи є якісь зараз програми, які підтримують В П О?
Всіх внутрішньо переміщених осіб ми якби їм за допомогою наших програм, звичайних програм, вони працюють так само і для внутрішньо переміщених осіб. Тобто програми по допомозі, інші програми, які є, вони, включаючи ті, хто зареєстровані в Миргородській громаді, мають право отримати так само допомогу із бюджету громади.
А які безпекові заходи проводилися у Миргороді цьогоріч?
В першу чергу ми повинні були і забезпечили освітній процес у школах, дошкільних закладах, позашкільних закладах, в лікарні також, щоб в безпечних умовах працювали. Ну, я скажу, що на протязі трьох років уже війни, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік, фактично ми забезпечили навчальні заклади повністю укриттям, що діти, які навчаються, можуть під час тривог перебувати в укритті. Максимально це десь на дев'яносто відсотків вже забезпечено по навчальних закладах. Так само по інших соціальних закладах, закладах медицини також максимально забезпечено укриттям, щоб люди могли під час тривог перебувати в укритті. Ну, це основне, я думаю, завдання наше, щоб дати можливість жителям міста під час тривог перебувати в укритті. Розширилась база укриттів і у житловому фонді. Але над цим працюємо і далі в наступному році плануємо також кілька об'єктів відремонтувати для того, щоб там зробити укриття.
Ви раніше казали, що деякий місцевий бізнес він зачинився. І чи вдалося якось підтримувати загалом місцевий бізнес, враховуючи економічні складнощі, спричинені військовим станом?
Більшість малого бізнесу було зосереджено навколо курортних закладів. Так як курорт зараз працює не на повну потужність, то ясно, що зменшена кількість людей, які приїздять до нашої, нашу громаду на оздоровлення, на відпочинок. І тому частина бізнесу просто переорієнтується. Стосовно наших програм і допомог, уже третій рік працює програма підтримки бізнесу. Вона включає в себе грантовий елемент. Тобто ті приватні підприємці, які мають бажання збільшувати виробництво, можуть подати на гранти для того, щоб отримати певні кошти для, для того, щоб там закупити якісь, якесь обладнання. В цьому році це було десять підприємців. Всі вони перейшли, пройшли через конкурс. Ну, в конкурсі приймали участь, по-моєму, до п'ятнадцяти підприємців. На наступний рік ми також плануємо цю програму продовжити.
А чи було цьогоріч якісь програми, які спрямовані на розвиток інфраструктури міста?
Більше на підтримку тієї ситуації, яка є на даний час. Тому що ті ж самі дороги ми не можемо капітально відремонтувати. По-перше, і певні заборони є на це, а по-друге, і немає коштів. Тому, наприклад, дороги ми тільки поточний ремонт могли робити. Далі, ну, підтримувати те саме освітлення у містах, у місті, в селах. Далі підтримувати об'єкти, ті самі освіти, медицини. В першу чергу підтримувати об'єкти, які пов'язані з забезпеченням подачею води і водовідведенням, і з подачею тепла. Ну, я думаю, що це наша основна задача, і тут будемо говорити не про розвиток, а про підтримку цих об'єктів і кошти, які виділялись, вони в першу чергу виділялись на те, щоб ми могли функціонувати і працювати хоча б на тому рівні, який був до, до війни.
Чи були реалізовані проєкти з екологічного напрямку, зокрема для покращення стану річки Хорол, або чи заплановані вони на наступний рік?
Звичайно, люди говорять про очистку річки, такого не не проводило. В планах є, але в цьому році такі, ну це досить фінансово громіздкі об'єм, об'єкти, тому ми не, не робили, не, немає можливості. Але я скажу, що на очисних спорудах були солідні капіталовкладення, до речі, там і місцевого бюджету, і обласного бюджету, які в перспективі дадуть можливість покращити стан річки Хорол нижче Миргорода. І це в нашій громаді. І на наступний рік також заплановано цей об'єкт далі реконструювати.
А які загалом завдання стоять перед Миргородом на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Основне завдання – це вистояти, зберегти в першу чергу людей, зберегти інфраструктуру, зберегти можливість надавати послуги людям в самих різних напрямках. Це і освітні послуги, медичні, соціальні і інші послуги, ну, пов'язані з житлово-комунальною сферою. Це основне завдання, тому що і нехватка кадрів, нехватка людей, і постійні обстріли, постійні відключення електроенергії, проблеми, які, з якими ми стикалися і в двадцять четвертому році, я думаю, що вони однозначно будуть, нікуди ми не дінемося і в двадцять п'ятому році. І основне завдання – витримати цю ситуацію, втримати на такому, на нормальному рівні.
І наостанок, що б ви хотіли побажати мешканцям громади на новорічні свята?
Перш за все, я хотів би, мабуть, перед тим, як побажати, подякувати нашим Збройним силам, нашим енергетикам, нашим комунальникам, Збройним силам за те, що вони дають можливість нам жити і працювати, хоч в таких складних але умовах, але жити і працювати. Нашим комунальникам за те, що вони забезпечують послугами, також в надзвичайно складних умовах, але забезпечують послуги жителів міста. Ну а побажати, мабуть, кожен зараз українець бажає це миру і перемоги. Тому я також хочу побажати нашій громаді і всій Україні якнайскорішої перемоги і бажаного миру.